Доброго дня. Продовжуємо телевізійний марафон «Вихід є» на підтримку Європейської асоціації України, підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ми вважаємо, що вона має бути ухвалена саме цього тижня, завтра, у п'ятницю, у Вільнюсі на саміті Східного партнерства Україна-ЄС. Прочитаю останні новини. Говоримо про Вільнюс. Саміт вже розпочався. Сьогодні почався бізнес-форум, який передує, власне, саміту. Завтра головний день. Завтра має відбутися підписання угоди, і воно, на наше сподівання, все ще можливе і має статися. Так от, у Вільнюсі сьогодні має відбутись разом з бізнес-форумом двогодинний Євромайдан на підтримку європейської інтеграції України. Як передає кореспондент УНІАН, про це оголосили на Майдані Незалежності організатори київської акції на підтримку євроінтеграції України. Після цього учасники акції скандували «Азаров, не гальмуй» та «Янукович, підпиши». Крім того, організатори запевнили, що завтра на Майдані буде ще більше учасників та закликали не піддаватися на провокації. Хочу також повідомити про те, що сьогодні велика студентська акція і велика студентська піша хода. Студенти збираються під стінами своїх вузів, потім формують єдину колону. І зараз ця колона йде в напрямку Майдану Незалежності. Її очолює відома співачка, колишній народний депутат Руслана Лижичко. Нагадаю, вчорашня студентська колона складала близько 3000 людей. Сьогодні кажуть, що їх значно більше. Побачимо, скільки буде студентів о 5-й на Майдані. Там же знаходяться студенти і молодь, які приїхали з інших регіонів. В деяких київських вузах їхня адміністрація намагається зробити все, щоб їхні студенти не взяли участі в маніфестаціях. Але, тим не менше, сьогодні другий день великого студентського страйку. Нагадаю, що 90-го року студентський страйк та голодування 143 голодуючих студентів призвели до відставки українського уряду на чолі з Віталієм Масолом. Ну а зараз ми хочемо показати невеличке інтерв'ю, яке записала наша колега Юлія Литвиненко. Вона говорила з головою Сейму Литви Лоретою Граужинене. Лорета Граужинене виступала днями на Євромайдані у столиці, і після цього посла Литви запросили на розмову до українського МЗС. Розповісти взагалі про візит голови Сейму Литви Лорети Граужинене прошу нашого міжнародного глядача Юлію Куценко. Юлію, тобі слово. Що передувало цьому візиту і які враження в голови литовського парламенту після відвідин Києва? Будь ласка, тобі слово.
Вітаю, колего. Враження в неї, як ви почуєте зараз в цьому інтерв'ю, у пані Лорети Граужинєне максимально позитивні і натхненні. А візиту її передувало кілька днів українського європейського майдану, який і наштовхнув її на ідею приїхати в Київ і підтримати проєвропейськи налаштованих українців. Сам візит тривав 2 дні, і одразу ж після прибуття пані Лорета Граужинєне приїхала на Європейську площу і виступила зі сцени Європейського майдану, чим викликала масове захоплення серед учасників цієї акції. Вона, зокрема, заявила, що вона любить українців, що вона ними захоплюється, пишається, пообіцяла підтримку її країни Литви у європейських прагненнях України та закликала усіх українців, зокрема політиків, об'єднатися заради успішного поступу України у євроінтеграції. Також вона заявила, зокрема, що Литва і готова і надалі бути мостом України у Європу, а не тільки під час головування цієї країни у Євросоюзі. Ну і, звичайно, вона зустрічалася з українськими лідерами опозиції, чим викликала незадоволення українського міністерства закордонних справ, що насправді є безпрецедентним кроком. Українські дипломати були настільки незадоволені участю спікера Литовського сейму у акції опозиції, що навіть викликали одного з литовських дипломатів, співробітників посольства Литовської Республіки. Йдеться про тимчасово повіреного у справах Литви в Україні Маріуса Януконіса. Так отже, його викликали на килим на Михайлівську площу у офіс Міністерства закордонних справ України і висловили офіційне незадоволення діями спікера Сейму Литви. Ну і в зв'язку з цим же ж і спікер Верховної Ради Володимир Рибак скасував свою зустріч з мадам Граужинєне, як пояснили у Верховній Раді, через те, що офіційно пан Рибак тільки повернувся з візиту у Канаду і занадто стомлений для того, щоб зустрічатися зі своєю литовською колегою. Я не впевнена, чи пані Граужинєне про це повірила. В ексклюзивному інтерв'ю є також її відповідь на це запитання. Тож оцінити належить вам, наші глядачі. А крім того, ще з цікавих бекграундів її візиту є те, що заради приїзду в Україну мадам Граужинєне спеціально скасувала свою робочу поїздку у Велику Британію. Вона заявила, що британці з розумінням поставилися до зміни її робочого графіку і абсолютно не ображаються на це. Також з різних деталей, які вона повідомила, вона сказала, що радить українцям якнайшвидше підписувати угоду про асоціацію, тому що усі прогнози про те, що це, можливо, може статися у лютому на саміті Україна-ЄС або навіть навесні, здаються їй примарними. Принаймні саміту, на думку пані Граужинєне, саміту Україна-ЄС взимку точно не буде. І, відповідно, час підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом відсувається на невизначений термін. Тож вона активно радила президенту Януковичу, оскільки вже все готово, просто взяти ручку в руки і підписати цей документ.
Ну і з приводу інших деталей цього інтерв'ю пропоную вам особисто його послухати і скласти своє враження про обставини візиту Лорети Грауженіни, спікера Сейму Литви в Україні.
Ощущения очень хорошие, и я хочу отметить, что мне очень понравилось, что весь митинг был очень позитивный. И все, с которыми я говорила потом, когда ходила с людьми, говорила, они все настроены очень позитивно. И это надежда, большая надежда, чтобы их дети, внуки жили иначе, чем жили постарше люди. Эта надежда очень большая. И эта радость в глазах, это ощущение общих надежд, это очень важно для каждой страны. И мы это прошли 25 около лет назад, и это мне так все вспомнилось, бывая у вас в митинге. Это очень хорошее ощущение. И я думаю, что надо терпение, и надо, чтобы люди были активные. Ну и я вчера увидела у вашего народа это настроение, и этот ваш большой, гордый, большой народ, гордые люди, мне очень понравились, и это их надежда на будущее, это очень важно. И, ну, я просто сказала то, что чувствовала в то время, и первое слово, которое пришло в голову, это было о любви. Мы встречались всеми членами оппозиции, лидерами, и мне понравилось то, что их это общая цель, что партии представляют разные, но цель это общая, и это путь в Евросоюзный, в Европу, путь в Европу, и это на будущее очень важно. Но мне жалко, что сегодня я не могла встретиться с председателем Рады, и мы должны были говорить очень важные вопросы уже на другом уровне, о рабочем уровне. Я понимаю, что тяжелая дорога была из Канады. Я сама была на визите в Канаде. Это трудный визит бывает, но я желаю председателю здоровья, чтобы в Вильнюсе, когда будет встречаться Польша, Литва и Украина, председатели, все прошло очень спокойно, хорошо и уверенно. И хотелось, чтобы Председатель Рады приехал уже с твердым мнением о пути Украины. Мы тоже очень хотели бы, чтобы это подписание было в Вильнюсе, и очень надеялись. Но у меня есть еще надежда, что как-то ваши руководители услышат украинский народ. И я думаю, что они должны подумать, что надо сделать очень важный решительный шаг. Но если в Вильнюсе это не будет решаться, то я, ну не только я, мы в Литве и в Европе думаем, что этот процесс все-таки должен двигаться вперед, и Литва сделает все возможности, чтобы помогать Украине пойти по этому пути. И мы поможем и с экспертами, и политические советы будем дать, если Украина их примет, если она хочет выслушать нас. Документы уже все готовы, все оговорено, так ничего не... Просто взять ручку, чуть-чуть хороших мыслей, я так сказала. Всегда президент должен вспомнить свой народ, что народ все надежды внутряет на детей, на внуков будущее. И на это смотря, ну, они должны понять, что договор надо подписать. Я думаю, что не надо остановиться. Я очень хочу, чтобы ваш народ не опустил руки. И когда я вчера и видела, говорила с ними, я верю, что все будет благополучно. Ну, я не слышала так, чтобы Европа была очарована этому разговору, и я не слышала, чтобы Европа была очень довольна, чтобы такие разговоры шли. И я думаю, что Европа понимает и Литва понимает, что все было сделано для договора ассоциации, и по этому пути и будет пойти Европа. Я не думаю, что такой формат – это путь Украины.
Да, я могу сказать, что Литва всегда будет рядом с Украиной и с другими странами, с Грузией, и с другими странами, которые будет хотеть изменить свою жизнь и пойти по той дороге, по которой мы прошли. Мы имеем опыт и хотим этот опыт передать тем людям, которые ну, хотят изменить свою жизнь. И я очень уважаю президента Валдаса Адамкуса. Я думаю, что если бы он был в Литве и смог по здоровью приехать, я думаю, что он, не сомневаясь, приехал бы тоже в Украину. Ну, хотелось бы встретиться и с официальной властью, и я тоже имела миссию, что хотела передать им перед такими важными вопросами, которые будут решаться в Вильнюсе или смотря подальше. Но я думаю, что то, что я увидела вчера в Украине, когда я обнимала ваших людей, и когда в глазах были у некоторых женщин даже слезы, я почувствовала, что я должна была приехать, и я сделала правильный выбор, несмотря на некоторые другие неуладки. Я довольна этим визитом.
Продовжуємо наш телемарафон «Вихід є». Ви бачили інтерв'ю Лорети Граужінене, голови Сейму Литовської Республіки. Це інтерв'ю записала моя колега Юлія Куценко. Перед тим Лорета Граужінене виступала на сцені Євромайдану. Це перший фактично європейський політик, який там побував, який виступив. Верніше, не перший, який побував, але перший, хто офіційно виступив. Ось що сказала дослівно Лорета Граужінене на Євромайдані. Любі браття та сестри, Литва вірить у правильний вибір народу України. Литва вірить в успіх України. Ми віримо, що все буде добре. Литва та Україна будуть в об'єднаній Європі разом. Саме за це представника посольства, дипломата Литовської Республіки викликали в український МЗС для розмови. Сьогодні українська опозиція висловилася з цього приводу. Опозиція вимагає від влади вибачитися перед спікером литовського парламенту Лоретою Граужинене за неадекватну реакцію на її виступ на київському Євромайдані. Відповідну заяву оприлюднила «Батьківщина», «Свобода» та «Удар». Зокрема, опозиціонери зазначають, що 26 листопада на Європейській площі столиці, де відбувався мирний мітинг на підтримку євроінтеграції України, Граужинене вийшла на сцену, висловила свою солідарність з прагненням українського народу та підтримку свободі волевиявлення. Далі цитата.
Лорета Граужинене, як і багато інших провідних політиків цивілізованих країн, відкрито підтримала бажання мільйонів українців жити у спільному європейському домі. Нас непокоїть брутальна та неадекватна реакція опонентів європейського вибору нашої країни, яка стала наслідком цього виступу. Так уже в середу російське телебачення почало брудну масову пропаганду, скеровану проти виступу спікера Литовського сейму. Більше того, Міністерство закордонних справ України, що розпочало працювати за російськими темниками, викликало посла Литви для надання пояснень. А спікер українського парламенту Володимир Рибак раптово скасував зустріч з своєю литовською колегою. Таким чином він продемонстрував, що є не головою усієї Верховної Ради, а лише маріонеткою в руках Януковича, Партії регіонів та інших сил. Українській опозиції ще прикро і соромно за такі дії української влади. Опозиційні політичні сили просять пані Лоретті Граужинене, приносять вибачення за такі дії. Ми вимагаємо, щоб те саме зробив спікер Володимир Рибак, міністр закордонних справ Леонід Кожара та інші високопосадовці України. Юлію, чи не була Лорета Граужинене ображена на Володимира Рибака? Я знаю, що голова Верховної Ради, ну, який справді поважного вже за пенсійного віку, сказав, що в нього мало часу, що багато зустрічей, можливо, втомився вже просто. І цю зустріч, яка попередньо була, ну, запланована, він її скасував.
Вона була, очевидно, розчарована цим. Чи була вона ображена, вона виду не подавала, але ж політики такого рангу не повинні показувати свої емоції, якщо їм це незручно. Тим більше вона була, очевидно, поставлена в дуже незручне становище, що її колега відмовився від зустрічі офіційної. Але вона обіцяла повернутися в Україну. Бо на завершенні нашого інтерв'ю вона сказала, що вона сподівається вже в суботу, можливо, бути тут, якщо справи її відпустять, якщо ситуація буде дозволяти цьому. Тому, можливо, вона сподівається на майбутні зустрічі з Володимиром Рибаком. Крім того, вона казала, що в найближчі тижні він сам має поїхати у Вільнюс на зустріч голів парламентів, якщо я не помиляюсь, Литви, України і Польщі. І тому, очевидно, що він не уникне з нею контакту, і тому вона сподівається, що надалі вони будуть більш-менш продуктивними і взаємовічливими.
Ну, будемо сподіватися, що справді отий все такий маленький інцидент був лише непорозумінням. І всі українські урядовці щиро підтримують євроінтеграцію України. І Віктор Янукович, і голова Верховної Ради Володимир Рибак, і навіть міністр МЗС Леонід Кожара. І, ну, принаймні, якісь офіційні вибачення, щонайменше від МЗС, будуть лунати і будуть висловлені литовській стороні. Литовській, саме Литва, є одним з наших найбільших адвокатів і наших таких локомотивів, які допомагають Україні просуватися в бік Євросоюзу. Зараз Литва головує в Євросоюзі, тому багато хто з експертів вважає, що саме зараз, ну, найкращий, найкомфортніший час для підписання угоди про асоціацію. Ну, я хочу перейти ще до наших, так мовити, внутрішніх справ, ну, внутрішніх, так, можливо, навіть не внутрішніх, а й зовнішньополітичних. Все ж таки Євромайдан, таке євроустремління українських громадян. Євромайдан не лише в Києві, він відбувається, один з найбільших євромайданів і у столиці Галичини, місті Львові. В нас є телефонне включення, телефонний запис міського голови Андрія Садового. Що він особисто думає з приводу цих євромайданних подій в Україні? Будь ласка, давайте його послухаємо.
Я чомусь переконаний, що угода буде підписана, тому що це є воля українського народу. І процес, який буде після цього, буде надзвичайно складним, тому що треба серйозно реформувати нашу економіку. І тут дуже важливо, щоб українці зрозуміли, що процес лікування країни потребує певної жертовності. Дуже важливо, щоб сьогодні в нас не було байдужих, щоб кожен висловив свою принципову позицію в той чи інший спосіб. Хтось у Львові стоїть на Майдані, хтось їде, наприклад, в Київ. Тобто кожен сам повинен прийняти рішення, але головне не бути байдужим, не бути страусом, а принципово заявляти свою позицію. Ми за Європейську асоціацію, ми європейська країна, ми повинні бути з кращими. Так, там конкуренція, там непрості умови, але, власне, ми повинні над собою працювати, ми повинні себе творити, робити, ми повинні сплавлювати нашу націю. І тут люди, які не байдужі, мають бути прикладом, мають запалювати, мають надихати. Я вірю в Україну, я вірю в наше європейське майбутнє.
Ну, ось такі думки міського голови міста Львова. Цілком погоджуюся, процес реформ справді потребує згуртованості і згуртованості всіх громадян. І найгірше, що може бути в цій ситуації, це байдужість. От для того, щоб не було байдужих в нашій країні, не було байдужих громадян України, ми проводимо цей марафон «Вихід є». Намагаємося переконати і урядовців, і президента, і депутатів, і головно українських громадян, що угода про євроасоціацію має бути підписана, адже це найголовніший геополітичний крок України за всю її історію новітньої незалежності. Повернемося до марафону після Випуску новин. Зараз коротка реклама. Пізніше Віталій Пивовар розкаже про найголовніші події з усіх українських євромайданів, а також про те, що відбувається нині у Вільнюсі. Там вже розпочався саміт Східного партнерства. Сьогодні зранку бізнес-форум. Там перебуває перший віце-прем'єр Сергій Арбузов. Він достатньо оптимістичний. Ми також оптимістичні. Ми все ще віримо, що угода буде підписана саме завтра, саме на завтра, на 29 листопада, припадають головні події Вільнюського саміту. І саме на порядку денному завтрашнього дня стояла наша угода про євроасоціацію. Побачимося вже після новин у нашому телемарафоні «Вихід є».